Що таке самодисципліна? Навіщо вона нам потрібна та як її розвивати? Дисципліна – це правила поведінки особистості, які вона прийняла для себе, для того, щоб дотримуватися розпорядку дня. Тобто це таке точне, в деякій мірі строге виконання правил, які людина прийняла для себе, для того, щоб жити ефективніше та краще. Дисциплінованість – це така риса характеру людини, яка пов'язана зі схильністю виконання своїх правил, тобто правил роботи і норм поведінки. Щоб дисципліна стала частиною життя, вам потрібні правильні звички, адже саме вони роблять нас тими, якими ми є. Змінюючи їх, можна змінити самого себе і своє життя. Не забудьте про відмовки і відкладання на потім. Повторюйте необхідні дії кожного дня, і самодисципліна перетвориться в ваш звичайний стан. Щоб отримати ясність стосовно того, що ви хочете, запитайте себе, чим ви хочете займатися, ким бути і що саме досягнути, яку нову звичку ви хочете розвивати, яку поведінку ви б хотіли змінити, ну і на чому ви хочете зосередитися на даний момент. Робіть маленькі дії. Один з найкращих методів розвитку дисципліни полягає в тому, щоб робити невеликі дії. Робите якусь роботу, виділіть на неї двадцять хвилин і працюйте без відволікань. Самодисципліна схожа на ліки, і невміння керуватися своїми цілями і виконувати кроки в певному напрямку не береться з нізвідки. Тобто є лише декілька причин, які приводять людину до цього, і будь-який лікар скаже, що простіше попередити хворобу, ніж її лікувати. Так само тут. Дивіться на життя глобально. Наше абстрактне мислення допомагає бачити життя загалом, тому людям легше проявляти самодисципліну, якщо вони розуміють, до чого приведе відмова від короткочасних слабкостей. Наприклад, біг допоможе вам бути стрункими, здоровими та енергійними. Це допоможе вам зберегти ясність розуму і ви будете краще розуміти, що з вами відбувається, і вам буде легше приймати раціональні рішення. Уникайте спокус. Краще взагалі забрати з поля зору все, що вас спокушає. Так буде краще, ніж противитись цьому. Слідкуйте за прогресом. Звертайте увагу на те, як ви себе почуваєтесь, тренуючи свою самодисципліну. Нагадуйте собі, що, позбавляючись негативних звичок, ви стаєте більш вільною людиною. Замінюйте свої звички. Якщо ви відмовляєтеся від шкідливих звичок, то краще їх замінити на нові дії. Наприклад, замість того, щоб кожної години робити перерву на каву, зробіть замість цього невеличку розминку. Визначте те, що вам заважає.
Соцмережі, стрес, недосип тощо. Не спішіть. Не спішіть приймати рішення тут і зараз. Старайтеся брати паузу і давати собі час подумати перед тим, як приймати рішення чи перед тим, як порушити власну обіцянку. Сподіватися лише на силу волі – це досить погана ідея, адже до тих пір, поки самодисципліна не напрацьована, краще позбавлятися від усіх спокус. Дозвольте собі відчувати негативні емоції. Зазвичай ми намагаємося всіма силами уникати дискомфорту, болю та негативних емоцій. Але життя таке, що повністю це забрати зі свого життя просто неможливо. Потрібно прийняти факт, що будь-який розвиток в нашому житті пов'язаний із виходом з зони комфорту. Тільки так людина здатна навчатися чомусь новому, розвивати здібності, побороти страх та лінь. Дозволяйте собі відчувати негативні емоції, такі як страх, самотність, нудьга, розчарування. Приймайте та проживайте ваші емоції, адже це невід'ємна частина вашого життя. Ставте реалістичні цілі. Це має бути конкретна задача, яка вам під силу. Не треба переходити до глобальних задач, поки дисципліна не війде в звичку, тому що якщо починати з чогось досить складного, то є шанс, що ви розчаруєтеся і не будете далі продовжувати. Вільям Перо казав, якщо ми не дисциплінуємо себе, то світ це зробить за нас. Організуйте правильний режим. Велику частину дня ми проводимо на автоматі, тому розвивайте усвідомлення і приймайте правильні рішення. Дисципліні можна тренуватися на повсякденних задачах, підйом по першому будильнику, фізичні навантаження, режим харчування, відмовитися від запізнень на зустрічі при будь-яких обставинах. Тобто правила повинні бути дрібними, але некомфортними для вас. Порушувати їх не можна. Самодисципліна – це вміння жертвувати короткочасними задоволеннями заради довгострокової вигоди. Навчіться витримувати емоційний дискомфорт. По житті ми часто стикаємося з розчаруванням, сумом, стресами і депресіями. Але ви не повинні через це робити з життя безлад. Якщо помилилися, забудьте, відновтеся і продовжуйте свій шлях. Навчіться прощати себе та інших за помилки. Невдачі – це теж результат. Інколи вони приносять більше користі, ніж успіх. Встановлюйте терміни. Встановлення термінів допомагає нам пришвидшитись до досягнення результату. Я впевнений, що про це ви знаєте не гірше, ніж я. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Роблячи все вище сказане, ви допомагаєте розвивати проєкт для молоді з інвалідністю.